Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, і перед тим, як піти на вихідні, я пропоную обговорити проєкт податкової реформи дві тисячі двадцять третього року, який зараз називається десять десять десять. Тобто ініціатори цього проєкту розглядають варіанти зниження податку на податок на прибуток до десяти відсотків, податку на додану вартість до десяти відсотків, податку з доходів громадян фізичних осіб десять відсотків, скасування єдиного соціального внеску і три відсотки військовий збір, запровадження військового збору у розмірі трьох відсотків. А, оскільки ця реформа, цей проєкт обговорюється досить широко, я вискажу свою думку з цього приводу. Власне, перш за все, у чому проблема усіх податкових реформ, які, які спрямовані на зниження податків? Будь-яких, будь-які наші, ви можете взяти історію реформування податкової системи, усі випадки, де були пропозиції знизити кардинально податки, це було майже не реалізовано і було реалізовано лише один чи два рази, коли ініціатором реформи був діючий, діючий орган виконавчої влади, зокрема була підтримка Міністерства фінансів, Комітету Верховної Ради з питань податкової, банківської, митної політики і так далі. І взагалі останній, останній момент, коли знижувалися податки у всій країні, це була реформа єдиного соціального внеску. І е, питання в чому? Не в тому, що не варто знижувати податки, тому що потрібно вивести, вивести з тіні бізнес і так далі. Питання в тому, що коли доходить до формування бюджету країни, постає питання, хто буде відповідати за наповнення бюджету. Тобто чинний ем, керівний орган, Міністерство фінансів, прем'єр-міністр України і так далі. Люди, які взя-, які взяли на себе повноваження забезпечити а, виконання державного бюджету, вони повинні відповісти за надходження, ну і відповідно видатки бюджету. І усі сценарії, де податки знижуються, в усіх цих сценаріях, відповідно, прогнозні розрахунки дають недонадходження до бюджету, тобто бюджет недоотримує певні суми грошей. І це не наші з вами проблеми на рівні там, тисяч, десятків тисяч, це проблеми у мільярдах. І, власне, ініціатори реформи десять десять десять, вони кажуть, що недонадходження прогнозовані на рівні трьохсот мільярдів гривень. А я вам так скажу, що тільки от після цієї фрази вже, в принципі, можна нічого не читати про цей проект, тому що ні один прем'єр-міністр не підпишеться, взагалі ні один Ні один чиновник, ні одна посадова особа не підпишеться під проектом, в результаті якого триста мільйонів гривень, триста мільярдів гривень, я перепрошую, буде недоотримано. Далі, щодо скасування єдиного соціального внеску. Так, єдиний соціальний внесок – це діра в нашому бюджеті, це сума, яку фактично пенсійний фонд позичає у державного бюджету, і дефіцитний він постійно, тому що соціальних виплат, пенсійних виплат у нас багато, і вони зростають, вони індексуються на інфляцію, зараз зросли, зросли різноманітні виплати і так далі, і скасування єдиного соціального внеску, якщо тільки буде така ініціатива, з одного боку цей проєкт підтримує бізнес, але, перепрошую, у нас в країні бізнес голосує дуже кволо, а на вибори ходять особи, які, ну, власне, люди, які очікують отримувати пенсію, очікують отримувати допомоги, і соціально дуже-дуже непопулярна <laughs> норма, вона сто відсотків вона обернеться вимогами розкуркулення <laughs> чи, власне, від відбору всього, що є у багатих, які, які себе прекрасно почувають. І, ну, одним словом, суспільний тиск буде великий, і навіть немає мови взагалі про те, щоб відміняти соціальні виплати, тому що це дуже чуттєва, чуттєвий сегмент громадян. Я не думаю, що це реалістичний сценарій. У нас тут до Кодексу законів про працю неможливо прийняти зміни, які б хоч трішки посували, посували в сторону прав роботодавця, наприклад, якесь таке швидке, прозоре звільнення громадян, робітників. Так? Ну, тобто зменшити права звичайних людей буде, буде просто супротив шалений. Я не бачу навіть змісту це так само обговорювати, як і зниження інших податків. Мета детінізації досягається дуже легко шляхом тиску на тих, хто в тіні знаходиться. Крім того, слід розуміти, що основні надходження до державного бюджету, вони не від громадян, вони від великих компаній, і є офіс по роботі з великими платниками, і на рівні державного бюджету прогнозуються надходження. Тобто для чого знижувати податки тим, хто їх і так не платить, <laughs> якщо в результаті не доплатять, власне, великі корпорації, які платять багато. Мені здається, що нерозуміння таких речей приводить до написання таких законопроєктів. І якщо вже казати про перспективу, То мені здається, що ми повернемося до шкали прибуткового податку, яка колись у нас була, ну, тобто податок з доходів фізичних осіб, напевно, що зроблять не фіксовану ставку, як колись було як спрощення. Я гадаю, що мова буде йти про диверсифікацію ставок податків з доходів. Це було б логічно, тому що а, людина, яка заробляє більше, теоретично повинна платити більше податків. У нас податки а, фактично існують для бідних, а не для багатих. Тобто для бідних вісімнадцять відсотків це багато, для багатих це не, не багато. Так? Ну, я взагалі промовчу про спрощену систему. Ви можете, звичайно, сказати, що зниження податків було нещодавно з прийняттям режиму Дія Сіті. Але звертаю вашу увагу, що Дія Сіті не охоплює значну, а, значну якусь, значний сегмент. Тобто, що таке Дія Сіті? Дія Сіті – це пробний сценарій зниження податків для певної сфери, яка буде, до речі, досить жорстко моніторитися і буде, а, ну, буде, будуть ще аудити цих суб'єктів і так далі. Ну, тобто держава впровадила Дію Сіті, тому що в цілому вона нічого не втрачала. І є варіант тільки збільшити надходження і стимулювати приток валюти в Україну. Ось, а про зниження ставок, я, я вважаю, що не буде найближчим часом зниження ставок, незважаючи на війну. І не те, що незважаючи, а навіть навпаки, власне, через війну не буде пом'якшень податкового законодавства. На це, ну, це в мене є підстави так вважати, виходячи з історії оподаткування в Україні. Я вам бажаю прекрасних вихідних. Ми щиро вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки, коментуєте. На все добре, до побачення.